Привіт! Хочу з вами поділитися просто неймовірним місцем для вашого комфортного відпочинку та перезавантаження. Заміський комплекс Dali Space. Заходьте в будинок, в якому ми відпочиваємо. Ось тут знаходиться продуманий абсолютно до усіх дрібничок санвузол. Так виглядає будинок, який зроблений з любов'ю. У будинку ну дуже тепло. Про це мене одразу попередили. І це правда 100%, перевірено особисто. Будинок у стилі A-frame, трикутний. Подивіться, які неймовірні панорамні вікна. Окрасою будинку є ось цей камін, але він тут більше для того, щоб вечори були затишними та романтичними. Є сходи на другий поверх. На другому поверсі є дуже комфортне ліжко для двох людей, а також просто неймовірна оглядова панорама на ліс. Ось така кухонна зона із усіма необхідними дрібничками для комфортного та затишного відпочинку. Розкладний диванчик, на якому зручно спати і відпочивати. Давайте пройдемо на терасу. Виходиш на власну терасу, а тут цей неймовірний осінній затишок посеред лісу. І неймовірні моменти вранішньої краси, які так часто не помічаєш через щоденну метушню. Це те, заради чого я чекаю осінь. Ми точно приїдемо сюди ще.